І всім привіт, друзі! З вами я, Міфер. І сьогодні я скачав чіти на Real Life. І перше, що ми протестуємо, це нокліп. Так, включаємо. Це працює. І я хочу перевірити, чи я зможу пройти через стіну. Ну, давайте. Я починаю. Бринь, бринь, бринь. А, куди я попав? Що то було? Вроді нікого. Піп. Фух, як я вчасно зупинив час. Більше ніколи не буду іспользувати нокліп. Стоп. А як мені вибратися? А якщо? А, це був сон. Як же добре. Напиши, що мені тестувати в інший раз.